Вітаю вас, мої друзі! Запрошую на заняття з малювання. А щоб дізнатися, що ми будемо малювати, відгадайте мою загадку. На городі в нас росте сонце ясне, золоте, жовте око, жовті вії, та чомусь воно не гріє. Здогадались, малята, що це? Так, це соняшник. Велика квітка соняшника нагадує нам тепле сонечко. Але не тільки зовнішня схожість пов'язує квітку із сонцем. У соняшника є дивовижна здатність повертати свою голівку, проводжаючи його від сходу до заходу. А чи знаєте ви, діти, що соняшник вирощують практично у всьому світі? І у нас також. А ще соняшник використовується для виробництва соняшникової олії. Бачили ви на своїй кухні соняшникову олію? А як її використовують? Так, готують їжу, заправляють салати, змащують форми для випікання. Діти, сьогодні ми будемо малювати соняшник, а малювати ми будемо не пензликом, а незвичним способом. Пропоную перед роботою пограти у пальчикову гру.
Гуляли бегемотики, товсті у них животики, гуляли та гуляли і голосно кричали. Долоні, кулак, повторюй з нами так. Долоні, кулак, повторюй з нами так. Стрибали жабенята, зелені, як і тато, стрибали та стрибали і весело кричали. Долоні, кулак, повторюй з нами так. Долоні, кулак, повторюй з нами так. Змія мала гуляла і хвостиком виляла, виляла та виляла, тихесенько співала. Долоні, кулак, повторюй з нами так. Долоні, кулак, повторюй з нами так.
Почнімо нашу роботу. Спочатку візьмемо круглу форму і одягнемо на неї отаку плівочку із пупирками. Тепер нам потрібна коричнева фарба, і ми пензликом замалюємо пупирки.
Тепер на аркуші паперу зробимо відбиток. Візьмемо листочок з вишні і змастимо його жовтою фарбою. Будемо робити відбитки по колу. Далі будемо малювати зеленою фарбою. Намалюємо стебло нашого соняшника і зробимо зеленою фарбою відбитки. Це будуть листочки. Прикрасимо наш малюнок жовтими крапочками. Для цього використаємо ватну паличку. Ось такий гарний малюнок у мене вийшов. А я буду чекати на ваші малюнки. До побачення, малята!